Всім привіт! У нас в наявності Renault Talisman, кінець шістнадцятого року, один і п'ять дизель. Увага, пробіг сто п'ятнадцять тисяч, оригінальний пробіг. Це у нас комплектація BOSE на Full Led оптиці з омивачами фар в седані, на сімнадцяти дисках, один і п'ять дизель, коробка механіка. По ходовці, по двигуну, по коробці взагалі ніяких зауважень, ну, як нова машина. Має камеру заднього огляду, сліпі зони, тоновані задні вікна. Ну, звісно, два ключі, безключовий доступ. По фарбі має у нас він один незначний, дуже взагалі не критичний перелак косметичний лівого крила заднього. Там ерунда зовсім. Так, перейдемо до салончика. Як казав, це у нас Bose. Акустика BOSE у нас, масажик є, підсвітка в ногах. Саме цікаве, це у нас підігрів водійського керма, підігрів передніх сидінь. Великий у нас монітор з навігацією. От стан керма. Ну, взагалі, дуже-дуже приємна машинка. Тепер задній ряд. Нічого не зачухано, не поцарапано, не затаскано. Задній ряд взагалі наче ніхто не їздив. Це Bose в седані, тому тут мідбаси стоять на задній полці. Скажу так, що в седані набагато тихіше їхати і набагато комфортніше. У нас камера, кнопочки, досить здоровий багажник. Ось мідбаси, про які я казав. Тут у нас ремкомплект, запаски немає, ну, бо ремкомплект. Не комплектувалися. З цієї сторони глянемо зараз. Стан карт. З цієї сторони ряд задній. Дуже комфортна машинка. Кому міганчик маловат, четвертий, раджу переглянути цей варіант. Двигун не мився, не засраний, все в ідеалі. Тобто реально машина в дуже гарному стані. І такі варіанти з пробігом сто п'ятнадцять тисяч оригінального, ну, не знаю, немає таких. Так що приїжджайте на перегляд. Готовий до любих перевірок, любими по всім блокам і так далі. Ну, бо це нема смисла, бо машина з лізингового аукціону, пробіг там підтверджений, це сто відсотків. Приїжджайте, оглядайте, будьте задоволені цим апаратом.